Вітаю, друзі! Сьогодні ми зі знімальною групою у місті, де відбувається справжнє таїнство. Це місце, де майстри творять радість для малечі. Ось ці невтомні хлопці з компанії Creator Kids щодня ріжуть, фарбують, монтують, складають у величезні конструктори дитячі майданчики. Виробничі процеси повністю відповідають вимогам та стандартам. Тільки сертифіковані матеріали та екологічно чисті методи виробництва. Ці майстри справді роблять дива, які можна побачити у Києві, Львові та інших містах України. Пройдемося дитячими майданчиками компанії «КРЕАТОР-БУД». Ось так виглядає творчість дизайнерів та майстрів, які створюють радість для дітей. Дитячі майданчики від Creator Kids можна побачити у різних містах України, в тому числі і у Тернополі, адже виробництво відбувається саме тут. Перше і дуже важливе – м'яке гумове покриття. Має амортизаційні властивості, що убезпечує травмування дитини при падінні. Зона безпеки та комфорту поруч вашого будинку – це один з головних пріоритетів компанії «КРЕАТОР-БУД». Найкращі сертифіковані матеріали, сучасні технології та обладнання дозволяють втілювати креативні дизайнерські рішення. Хай ваші діти будуть усміхненими та щасливими.